Отже, ми з вами прийшли на площу, яка в австрійський період називалася площа Святого Хреста. На цьому місці, де ми з вами знаходимося, була дерев'яна католицька церква. І коли її вимурували на протилежному боці вулиці, то на місці розібраної церкви був встановлений кам'яний хрест. Він не зберігся, але на той час він визначив назву цієї площі. І на цій площі є декілька цікавих в історичному плані будинків. Оцей от двоповерховий, нічим не примітний будинок. Це вважається першим мурованим будинком у Чернівцях. Збудований він у 1780 році. В Чернівцях була запроваджена військова адміністрація, і в цьому будинку проживав генерал-губернатор, тому будинок називався Генеральським домом. Генерал керував містом на той час, і тому для нього першого і вимурували будинок. А в 1823 році в цьому будинку зупинялися два імператори, в чиїх руках на той час була половина Європи. Це були російський цар Олександр І і австрійський імператор Франц Йосиф І. Зупинялися вони саме в цьому будинку, бо кращих будинків на той час, це був початок 19 століття, в Чернівцях ще не було таких гідних ось монарших осіб. Наступний будинок – це будинок «Корабель». Ми, правда, так стоїмо, що, може, не дуже помітно, то треба стати десь там біля вулиці, так, щоб побачити, що він справді схожий на корабель. Цей будинок, є така легенда, пов'язана з його появою в Чернівцях. Жили колись два брати, австрійські капітани. Вони все життя провели в морі, і коли вийшли на пенсію, не маючи сім'ї, не маючи дітей, але маючи достатньо коштів, так, вони вирішили якось себе розважити і збудувати будинок. Стиль будівництва для них був неважливий. Важливою була форма.
Слухаю.
Цей будинок обов'язково повинен був бути схожий на корабель.
Добре.
Проживали вони на другому поверсі. На балконі були два містки і два штурвали.
А я не хочу, я тут.
У великі свята ці капітани вдягали парадні форми, ставали до штурвалів і таким чином вітали гостей міста і самих чернівчан зі святом. А в носовій частині, бачите, там голова лева, і в пащі лева в чашу фонтанчика ллється вода. Це було запроваджено ще в австрійський час. В румунський час, до речі, румунський період тривав у Чернівцях з 17 до 40-го року, так, це 22 роки в Чернівцях була румунська влада, то ось в румунський час це було єдине місце, де можна було безкоштовно випити води, бо тому що колонки для води на площах були платними. А зараз тут вода цілком безпечна для вживання, оскільки там встановлена посріблена трубка, встановлені фільтри для води, так, тому воду можна безпечно пити. Ще один будинок на цій площі – це Римо-католицький костел Воздвиження Чесного Хреста. Це був перший мурований костел у Чернівцях, побудований в 1814 році. Так, через 2 роки католики, так і всі чернівці будуть святкувати 200-ліття цього костелу. На його появу чекали не тільки католики, а й чернівецькі пожежники. На вежі костелу цілодобово чергував пожежник. До речі, костел зовсім мав інший вигляд. Так, бачите, який шпиль.
Угу.
Тому що костел постраждав під час пожежі в 1866 році, і після того костел був поглиблений, так, розбудований, і вежа костелу була змінена.
Пожежник заснув.
А на той час, так, на початку 19 століття був потрібен будинок з вежею для того, щоб на вежі цілодобово чергував пожежник і вдень вивішував прапор, а вночі ліхтар в тому напрямку, в якому треба було поспішати на допомогу. І в цьому костелі зберігся австрійський інтер'єр, оскільки цей костел чи не єдиний в Чернівцях, який не був закритий в радянський час. В радянський час в Чернівцях всі церкви були закриті, як і по всьому Радянському Союзу. Тут декілька разів радянська влада намагалася його закрити, але настільки ксьондз оцей був наполегливий, що тут жодного дня не переривалися служби. І тому там збереглися 7 неоготичних вівтарів. В передню стіну вбудований орган, який отримував медалі у Відні й Парижі як найкращий за тембром звучання. Цей орган можна почути і зараз під час служб, які відбуваються зранку на польській мові, ввечері на українській. А ми зараз спробуємо туди зайти. Але перед тим ще скажу декілька слів. Ось цей пам'ятник. Це Ян Табачник подарував Чернівцям, своєму рідному місту, на 600-ліття. Бачите, там написано «Скульптор Зураб Церетелі». А зараз йдемо на пішохідний перехід і зайдемо до костелу.
Ян Табачник подарував місту.
Я почула.
Зателефонуй у службу психологічної допомоги
За що?
На 600-ліття.
телефон 57 15 15 або 095 932.